Ужгородський польовий офіс Help організований як простір для надання необхідної допомоги для людей, які вимушені були переміститись зі своїх домівок та які зіткнулися з труднощами через переміщення. Щодня проводяться прийомні дні бенефіціарів для надання різних видів допомоги, такі як грантова допомога для релокованого бізнесу, гроші на оренду житла та багатоцільова грошова допомога. На базі Ужгородського офісу створений хаб психосоціальної допомоги, де діти внутрішньопереміщених осіб з інклюзією можуть отримати психологічну допомогу під час заняття арт-терапії або майстер-класів з нашими кваліфікованими психологами.
Саме на нашому хабі проходить багато активностей в різний час, після школи, в вихідні дні, де діти можуть поспілкуватися, поринути в світ творчості, проявити себе креативно. Застосовуємо різні види арт-терапії, піскову терапію, глинотерапія. Все це впливає на поліпшення психоемоційного стану дітей.
Протягом півтора року роботи польової команди ми надали допомогу для дев'яти тисяч двохсот дев'яноста двох бенефіціарів, які знаходяться у Волинській, Львівській, Івано-Франківській та Закарпатській областях. Наші види допомоги тісно пов'язані з викликами та проблемами внутрішньо переміщених людей з прифронтових територій і також підтримка релокованого бізнесу, таким чином і підтримка економіки нашої держави.
Заповнила заявку і
подав бізнес-план, і все спрацювало.
Дуже вдячна Help.
Це добре, що така організація є.
Це для мене вагомий внесок в розвиток мого бізнесу.
Дякуємо вам величезне за те, що ви здійснюєте мрії.
Таке щастя.
Ми прагнемо, щоб люди, які через війну залишили свої домівки, відчули себе в безпеці, з нашою допомогою відновили свій комфорт життя.